Тростянець отримав дизельний генератор потужністю 30 кВт. Це стало важливим підсиленням для енергетичної стійкості громади. Його придбання профінансував уряд Тайваню, а передачу організувала Асоціація міст України. Нове обладнання встановлять на будівлі колишнього казначейства, що нещодавно перейшла у комунальну власність громади. Після реконструкції тут створять сучасний молодіжний простір, а обладнання дозволить забезпечити стабільну роботу закладу навіть під час відключень електроенергії. До слова, у реалізації проєкту зацікавлені небайдужі громадяни, які прагнуть нових можливостей для молоді. Тростянчанин Олексій Романенко присвятив свій дипломний проєкт переобладнанню колишнього банку «Україна» у сучасний культурно-освітній центр.
Наше завдання сьогодні – забезпечувати стійку енергоефективність наших будівель під час особливо блекаутів, які сьогодні відбуваються по всій країні, в тому числі і в Сумській області, в Тростянці, зокрема. І завдання для влади, щоб кожен соціальний об'єкт, кожна школа, дитсадок чи позашкільний якийсь заклад мав сьогодні генератори для того, щоб діти не страждали під час відсутності світла. І сьогодні ми черговий генератор отримали від уряду і народу Тайваню. І за моєю спиною цей генератор 30 кВт, придбала його Асоціація міст України для того, щоб швидше це було придбано і передано нашій громаді.
Цей генератор стане важливим оснащенням для майбутнього простору. Він гарантує, що молодіжний центр працюватиме стабільно навіть під час можливих відключень електроенергії. Заняття, творчість, навчання та зустрічі молоді будуть доступні без перерв, незалежно від зовнішніх обставин. У Тростянці дякують міжнародним партнерам, уряду Тайваню та Асоціації міст України за підтримку.
Величезна подяка від нашого Палацу дітей та юнацтва, який в цій будівлі, яка нещодавно і передана, буде працювати. Тепер у них є генератор, де можна забезпечувати електроенергію під час відсутності світла. І величезна подяка від мене, від батьків, від дітей і всім нашим партнерам міжнародним, Асоціації міст України за ту турботу, яка сьогодні є для наших українських міст, для прикордоння, зокрема. Ми, я переконаний, спільно вистоїмо в цей непростий час і переможемо обов'язково в цій війні.
Отриманий генератор підсилить енергетичну стійкість громади і дозволить забезпечити безперебійну роботу майбутнього простору для молоді.